Якщо дозволите, я би назвав це дисклеймер. Об'єкт доволі своєрідний і нестандартний навіть, як на мене, по міркам S C P. Хоча я їх вже бачив і читав до стобіса. Проте, я думаю, вам сподобається. Приємного прослуховування. S C P тридцять два тридцять шість. Усі ці довбані ідеї. Об'єкт номер S C P тридцять два тридцять шість. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови здержування. S C P тридцять два тридцять шість зберігається на зоні сто тридцять шість. Експерименти з S C P тридцять два тридцять шість можуть проводитися лише за попередньої письмової згоди адміністратора об'єкта. Після кожного використання бак резервуару необхідно спорожнити, ретельно очистити та продезінфікувати. Опис. S C P тридцять два тридцять шість – це пристрій для сенсорної модифікації на основі модифікованої сенсорної деприваційної камери. дванадцять ланцетоподібних дротових нейропротезних зондів підключаються до роз'єму у внутрішній ванні пристрою. Супровідна документація пояснює, що для використання пристрою зонди слід встановити в певні анатомічні місця на задній частині голови та спинного мозку людини для полегшення нейром'язової та транскутної еластичної стимуляції нервів, після чого особа заходить у камеру сенсорної депривації. Оператор потім вводить інструкції за допомогою зовнішньої клавіатури у пристрій. Супровідна документація показує, що спочатку пристрій призначався для того, щоб дозволити користувачеві всередині камери відчувати нейростимульовану сексуальну активність для розважальних цілей. За допомогою клавіатури зовнішній оператор вводив би команди, що визначають певні аспекти досвіду користувача. Потім зонди подавали б електричні сигнали на нервову систему користувача, змушуючи користувача відчувати штучно стимульований сенсорний вхід, подібний до стану сну, протягом періоду до десяти хвилин. Хоча суб'єктивне відчуття тривалості сенсорного епізоду може відрізнятися. Після завершення симульованого досвіду камера відкривається і зонди можна безпечно видалити. Однак система обробки пристрою, схоже, пошкоджена та зіпсована, в результаті чого пристрій не реагує на повний набір команд, описаних у документації. Методом проб і помилок було встановлено, що єдина команда, яку приймає пристрій, це позначення партнера користувача для симульованого досвіду. Більше того, здається, що лише нематеріальні поняття приймаються як вхідні дані.
Експериментальне тестування S C P тридцять два тридцять шість включає розміщення людини в камері, введення зондів, відправлення команд пристрою та подальше опитування суб'єкта. Нижче наведені фрагменти протоколу тестування. Дата друге серпня дві тисячі року. Дослідник доктор Гарсія. Суб'єкт Д триста шістдесят дев'ять. Жінка, двадцять три роки. Результати тестування. Команда. Чоловік. Результат. Пристрій видав повідомлення про помилку. Інтерв'ю не проводилось. Команда. Жінка. Результат. Пристрій видав повідомлення про помилку. Інтерв'ю не проводилось. Команда. Гризлі. Результат. Пристрій видав повідомлення про помилку. Інтерв'ю не проводилось. Команда. Гарбуз. Результат. Пристрій видав повідомлення про помилку. Інтерв'ю не проводилось. Команда. Ніч. Результат. Я раптово прокинулася в ліжку. Було темно. Зі мною був мій колишній хлопець з коледжу. Ми займалися сексом, але він був дуже втомився на роботі і не зміг закінчити. Команда. Америка. Результат. Я лежала в пшеничному полі, одягнена лише в ковбойський капелюх, а поруч зі мною приземлився орел. Команда. Ентузіазм. Результат. Поверніть мене назад! Поверніть мене назад! Дата тридцяте вересня дві тисячі. Дослідник доктор Патель. Суб'єкт Д двадцять п'ять двадцять чотири. Чоловік двадцять вісім років. Результати тестування. Команда. один. Результат. Вона була гарна, але, знаєте, така собі нудна. Команда. два. Результат. Я завжди хотів спробувати близнюків. Команда. три. Результат. Це було дивно. Замість дівчини була ця блискуча металева трикутна штука. Я навіть не знав, куди її подіти. Команда. чотири. Результат. Це була дівчина, але вся зіпсована і кутаста. Вона виглядала так, ніби була зроблена з лего, як персонаж Майнкрафт. Команда. Число І. Результат. Ого, божевільна сука, тигр у мішку, але трохи страшний. Команда. Нуль. Результат. Це було дуже страшно. Все було чорним, і я просто відчував, як мене, знаєте, висушують. Дата чотирнадцяте листопада дві тисячі. Дослідник доктор Морісон. Суб'єкт Д двадцять п'ять двадцять шість. Чоловік двадцяти двох років. Результати тестування. Команда. Свобода. Результат. Це було чудово. Я літав, і здавалося, що саме небо щось зробить зі мною. Команда. Капіталізм. Результат. Я нічого про це не пам'ятаю, крім того, що мене щойно трахнули.
Команда. Департамент поліції Лос-Анджелеса. Результат. Це було страшно і жорстко. Крім того, доктор Дре був там чомусь. Команда. Австралія. Результат. Вона була дивовижною, аж до моменту, коли в неї виросли ікла і вона спробувала мене вкусити. Команда. Рекурсія. Результат. Йди трахни сам себе, докторе, ти хворий уйобок. Дата тринадцяте грудня дві тисячі. Дослідник. Доктор Ламп. Суб'єкт тридцять дев'ять двадцять два, двадцятиоднорічна жінка. Результати тестування. Команда. Голод. Результат. Мені майже її шкода, вона була така худа і тендітна, що я відчувала, ніби зламаю її. Команда. Чума. Результат. Мені здається, я мала би отримати від нього висип. Команда. Війна. Результат. Я ніколи не була шанувальницею сексу після сварки. Мені це здається неправильним. Команда. Завоювання. Результат. Ну, тепер я знаю, що я домінантка. Команда. Смерть. Результат. Суб'єкт впала в кому після видалення. Прокинувшись через три дні, вона відмовилась говорити про свій досвід. Дата двадцять сьоме січня дві тисячі. Дослідник доктор Літл. Суб'єкт Д тридцять шість дев'яносто вісім. Жінка двадцяти шести років. Результати тестування. Команда. Майбутнє. Результат. Це була найбільша оргія в галактиці. Команда. дев'ятнадцять тридцять три. Результат. У тієї дівчини було стільки гострих кутів, що я боялась поранитися. Команда. Рік тисяча дев'ятсот тридцять третій. Результат. Ми були в якомусь занедбаному бараці, тому я знала, що душ після цього відпадає. Команда. Рік тисяча двісті вісімдесят сьомий. Результат. Він прикував мене до стіни. Єдине, що мене відволікало, це бородатий хлопець поруч зі мною. Команда. Рік дві тисячі триста вісімдесят сьомий. Результат. Стільки козлів. Команда. Кінець світу, яким ми його знаємо. Результат. Усі учасники групи РЕМ накинулись на мене одночасно і... Команда. Апокаліпсис. Результат. Була ця гігантська бляшанка від содової. Це було так жалюгідно, що я навіть не назвала би те, що ми робили, бананом.